Добрий день, діти! Давайте пограємо в цікаву гру. Що буває взимку? Розгляньте зображення та вирішіть, буває таке взимку чи ні. Наприклад, чи росте взимку полуниця? Полуниця взимку не росте. Чи будуємо взимку сніговика? Так. Молодці, дітки. Чи катаються діти на санчатах взимку? Катаються, так. Тому що опадає сніжок. Чи порхають взимку метелики? Ні, вірно, тому що метеликів взимку не буває. Чи йдуть взимку опади? Так, вірно. Чи наряджаємо ми взимку ялинку? Як ви вважаєте? Так, наряджаємо. Чи збирають взимку бджоли мед? Звісно, ні. А квіти взимку ростуть? Цвітуть? Ні. Які ви розумнички. Взимку дерева стоять без листочків чи з листочками? Так, без листочків. Взимку термометр показує мінус чи плюс? Мінус. Молодці, діти. Чи є взимку на дереві квіти? Ні, дерева взимку не квітнуть. Чи одягаємося ми взимку тепло? Так, молодці, щоб не змерзнути. Дякую вам за увагу. До зустрічі!